Володимир Тарасенко. Пам'яті жертв Голодомору. Обнявши сумом рукотворну гору і плач свій нахиливши до землі, гуде великий дзвін Голодомору, і в тон йому підспівують малі. Тії весни, коли буяли квіти, все дихало наснагою життя. Трудівники, старці, маленькі діти мільйонами йшли у небуття. Не рятували бідних рідна хата, пустирищами дихали двори, світились очі і оченята голодним блиском смертної жури. Йшли кістлява хліборобським краєм, вожді того не бачили з Кремля, хоча на диво щедрим урожаєм рік тому золотилася земля. Той смерч тепер навіки буде з нами, він полином у душах наш осів, стоїть гора поклонна над Лубнами, болюча пам'ять тих страшних часів.